Доброго ранку. Ну, Микола тільки почув мій звук і вже біжить. А Петро ловить крота. Тут у нас завівся кріт, який всю малину підрив, і малина посохла. І ось він вирішив нам допомогти спіймати цього шкідника, який нам шкодить. Ось він там риє, грязний вже весь. Лапи грязні. Шукай, шукай крота. Ось який в нас мисливець Петро. Да? Ось так відбувається полювання. А Микола вже тут, треться біля мене. А може, чекає на здобич. Петро носить йому то пташок, то мишок, бо Микола з дому не на шаг. А Петро у нас мисливець. Ось такий у нас ранок сьогодні. Похмурий, але будемо надіятись, що розпогодиться і вийде сонечко після обіду. Всім гарного, тихого та безпечного дня.